Багато чого сталося у минулому році, адже зірок багато, а планета кругла. Що ж ті селебриті накоїли в 2011-му? Подивимось. Американсько-вірменська майже акторка Кім Кардашян спромоглася за 72 дні встигнути одружитись та розлучитись, причому ще й заробити чималу суму на телетрансляції шлюбної церемонії. Її вже колишній чоловік, баскетболіст Кріс Хамфріс, досі у шоці, адже каже, що кохає Кім усім серцем. Натомість ходили балачки, що причиною розлучення стала нетрадиційна сексуальна орієнтація Кріса. Начебто Кардашян зробила такі висновки через відмову Хамфріса під час медового місяця виконувати шлюбний обов'язок. Баскетболіст вважає ці плітки безглуздими та дякує Богу, що шлюбний контракт підписав на вигідних для себе умовах. Арнольд Шварценеггер опинився у дещо кращому становищі. Замість дружини у нього є покоївка, яка не гірше за місіс Шварценеггер робить все те саме. Трагічний момент настав у липні цього року, коли термінатор у відставці зізнався дружині, що є батьком дитини їх хатньої працівниці. Паті, саме так звуть останню, народила хлопчика ще 13 років тому. Як же ж він здивувався, коли вже в підлітковому віці дізнався, хто його батько. Арні купив своїй другій родині будиночок за чверть мільйона баксів та підтримував її фінансово протягом усього цього часу.
That was not luck, that was skill.
Набагато більше пощастило пелюшковому маньяку Джастіну Біберу. Його спочатку звинуватили у батьківстві, а потім виправдали. Але ж скільки юних дівочих та старих чоловічих сердець йокнуло. Тільки уявіть, міні-Джастін батько. Про це оголосила така собі пані Ітер, яка наче народила дитину від Бібера після 30-секундного сексу за сценою у Лос-Анджелесі, куди співак приїздив з концертом. Гомес у шоці, Бібер ні. Він залюбки погодився здати тест на батьківство. Мовляв, це ж так круто у 17 стати батьком. А дзузьки! Адвокати позивачки відкликали позов. Причому справою зацікавились і копи, які в перерві між поїданням пончиків помітили цікавий заголовок у газеті та підрахували, що під час того самого статевого акту Біберу було замало років для таких речей. Набагато менше поталанило лікарю Майкла Джексона Конраду Мюррею. Його таки звинуватили у ненавмисному вбивстві поп-ікони. Скільки було судових слухань, скільки версій висунуто, все одно посадили. Мовляв, надто велику кількість пропофолу ввів того дня бідолашному співаку, що і послугувало причиною смерті. Конрад збирається подавати апеляцію, адже 4 роки тюрми не варіант. Існує лише одне але: в лікаря не залишилось грошей на адвоката, тож він попрохав надати йому оплачуваного державою юриста. Трошки більше пощастило майстрині псування чужих тусовок Ліндсей Лохан. За крадіжку прикрас, керування автівкою у нетверезому стані та порушення умов пробації акторку засудили до 30 днів тюрми та 52 днів громадських робіт у морзі.
Щоправда, цього разу вона робить все як треба і дуже скоро знову зможе весело проводити час, ганяючи на своєму кориті на підпитку.
Oh my God, oh my God, oh my God.
До юристів у цьому році зверталась як солдат Джейн Демі Мур. Вона вирішила розлучитись із Ештоном Качером, якого під час річниці їх весілля застукали у номері готелю з молодою Сарою Ліл. Остання ж вирішила на цьому підзаробити та розповіла пресі усі подробиці тієї ночі. Каже, не знала, що він одружений. Сам Качер навіть склав цілий список речей, яких більше робити не буде, аби Мур його пробачила. Та, як виявилось, запізно. Тепер вони ділитимуть надбані разом під час шлюбу 400 мільйончиків баксів.
Are you willing to take a drug test? You love to party.
Набагато менше грошенят отримав від компанії Warner Bros. Інший тусовщик Чарлі Шин. Всього якихось там 25 лямів за розрив контракту. Хіба це рівень найбільш високооплачуваного телеактора світу? За один епізод серіалу «Два з половиною чоловіки» актор отримував 2 мільйона баксів, а знявся вже у 8 сезонах. Причиною звільнення Шина стала його поведінка та висловлювання на адресу продюсерів кінокомпанії. Сумували останні недовго, вже вийшов новий сезон шоу, в якому замість Чарлі грає Ештон, той що Качер. Справжньому коханню вік не завада. Це довів 51-річний актор Даг Хатчинсон. Зірка серіалу «Загублені» одружилася 16-річною співачкою Кортні Стоден. Щоправда, багато хто сумнівався у віці дівчини, адже виглядає вона набагато старшою.